Вітаю всіх! Пропоную подивитися, який період вашого життя наразі завершується, який період життя у вас розпочнеться і порада. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Пам'ятаємо, що розклади загальні. Якщо є необхідність, можете звертатися в соціальних мережах. Контакти в шапках профілю у мене завжди є. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант, варіант, що у вас завершується? Ну, чомусь у вас завершуються якісь питання, що будуть стосуватися вашої доброти. Можливо, ви е, щедрі були з оточуючими, можливо, ви були у якихось таких подіях, коли ви проявляли співчуття до оточуючих, були щиросердними, відкритими. І наразі цей період у вас уже завершиться. Ви зрозумієте, що або хтось зловживав вашою довірою, і у вас прийде прозріння, ви зможете відмовитися від спілкування з корисливими людьми. Також, можливо, у вас через ваші особисті обставини вже не буде змоги надавати фінансову підтримку тим, кому ви її постійно надавали. А тому у вас саме такий період, коли ви були дуже щедрі і, можливо, занадто, то у вас він завершиться. Ну, знаєте, можливо, були такою людиною, до якої можна прийти поплакатися, вивантажити на вас всі свої негаразди, і потім люди йдуть, живуть, проживають своє щасливе життя, а ви залишаєтеся безсильні. Цей період у вас завершується. Що у вас розпочинається? Розпочинається у вас новий період, який буде стосуватися того, що ви будете вести себе, ну, можна сказати, що ідеально. Будете людиною більш м'якою, звичайно, співчутливою, але це буде стосуватися вашої родини. Для когось, можливо, ваших діточок, для когось, можливо, самих найближчих, найрідніших людей. Тобто зайві люди у вашому житті будуть уже менше з'являтися, ніж було до цієї пори. Ви зможете насолоджуватися, можливо, якоюсь певною гармонією, можливо, у вас прийде якийсь успіх, довгоочікувана якась звісточка, для когось якісь події або сумніви розвіються. Все у вас буде складатися дуже добре. Також ви будете часто проводити час у колі своєї родини. Можливо, від вас відійдуть уже якісь хвилювання, гострі моменти, кути, а ви будете тепер насолоджуватися плодами своєї праці і своїх зусиль. Порада для вас.
Ну, порада для вас така, щоб ви були у справедливості, тобто жили у, по справедливості. Ну, наприклад, по справедливості це буде так приблизно. Ви повинні вкладатися в інших людей рівно стільки, скільки ви отримуєте навзаєм. Якщо у вас є родина, сім'я, ви повинні розставити якісь певні пріоритети, розставити обов'язки, ну, тобто сісти і по, за стіл переговорів зі своїми рідними і кожному домовитися з кожним, хто які обов'язки буде виконувати, як вам потрібно там поводитися, можливо, якісь нові правила в свою родину будете вводити. І це буде для вас дуже корисним, тому що таким чином ви, можливо, будете себе трішки розвантажувати з одного, з одного боку, а з іншого боку, у вас просто буде більше часу для того, щоб ви могли вирішувати якісь свої особисті питання, можливо, навіть більше перепочити змогли. Тож, вам потрібно взагалі взаємодіяти із Всесвітом, із людьми, скажімо так, у межах закону. Це був перший варіант. Другий варіант, який період у вас закінчується? Проступок говорить про те, що, можливо, ви дещо там вчинили таке, за що потім шкодуєте. Ну, ситуації в кожного різні. Я декілька прикладів просто наводю для того, щоб у вас довести вам свою думку до розуміння. Наприклад, у вас був якийсь успіх, ну, хтось, можливо, премію отримав, у когось якісь клієнти з'явилися, можливо, у вас здобутки ваші підвищилися, ну, тобто, якісь у вас появилися успіхи, і ви цими поділилися з іншими людьми. І як тільки ви поділилися, то ви відразу ж відчули, що у вас все пішло на спад. Клієнти зменшилися, здобутки ваші зменшилися, і от цей період вашого проступка вже завершується. Тобто ви повинні вже висновки зробити, що не варто ділитися всім своїм добрим і недобрим з оточуючими людьми, тому що таким чином ви тільки розпилюєте всі свої надбання. І от саме цей період у вас вже проходить. Те, що ви раніше зробили, наразі цей період завершується. Що до вас іде? Контракти. Ну, дивіться, для кого це актуально, у вас, можливо, будуть робочі питання, ну, швидко йти на покращення. Хтось, можливо, буде заключати якісь нові контракти, договори, можливо, ви будете отримувати нових клієнтів, до вас будуть звертатися, ви будете людиною, якою будуть потребувати інші у ваших послугах. Тобто, чим ви займаєтеся, до вас можуть звертатися за порадами, за консультаціями, можливо, за підказками.
І таким чином у вас буде період святкування ваших здобутків. У вас вже будуть якісь первинні результати, які вже будуть закріплюватися, і ви будете бачити їх завершену форму. Ну, тобто, якщо ви раніше прикладали зусилля, там рекламували себе, а потім вже побачили, що до вас почали звертатися люди, і нарешті ви вже отримали за свої зусилля фінанси. Оце буде завершенням цього процесу, коли ви вже підете у щось нове. І е, порада для вас. Порада йде для вас такою, що якщо приходить ваш якийсь певний успіх, не обов'язково всім про все це розповідати. Ну, звичайно, ви можете когось запросити на чашечку кави або чаю і посидіти, і просто порозмовляти, щоб ви для себе у своїй свідомості зафіксували цей факт вашого тріумфу, вашої перемоги, вашого успіху. Це не говорить про те, що вам обов'язково треба всім розповісти. Ви самі для себе повинні це якось відзначити. Тобто заохотити себе чимось таким, щоб ви це пам'ятали, що ви досягаєте успіху, ви того варті. Також, якщо у вас там десь будуть якісь дружні зустрічі, ви можете приділити час, посидіти зі своїми друзями, просто провести гарно час. У вас все буде складатися таким чином, що ви повинні уже від своїх результатів навчитися насолоджуватися тим успіхом і плодами своєї праці. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. Який період у вас завершується? <clears throat> Нерішучість. Ну, у вас завершується період, коли у вас були якісь фінансові втрати, можливо, у вас були якісь пропозиції або якісь думки до вас приходили, щось ви хотіли для себе започаткувати, розвивати, щоб отримати і фінанси за це, і стабільність свою, але у вас не вистачало рішучості для того, щоб ви почали діяти. Хтось, можливо, боявся осуду від інших людей, хтось, можливо, боявся того, що у вас нічого не вийде. Ну, причини можуть бути різні. Хтось, можливо, просто через невистачу, через нестачу ваших фінансів або ресурсів не розпочинав якусь свою справу. От оцей період у вас завершується. Ви, можливо, зрозумієте, що якщо ви будете просто сидіти, мріяти, прописувати плани і нічого не робити, то нічого в вашому житті на краще і не стане. А якщо ви вже підніметеся і почнете діяти без страху, без переживань зайвих, то все у вас буде, тобто цей невдалий період завершиться, ви перейдете у щось краще. Який період у вас розпочнеться? Ну, період розпочнеться того, що ви про себе вже будете сміливо заявляти. Ну, тобто, якщо ви вмієте дуже гарно пекти якісь торти, або, можливо, там, робити вишиванки якісь, або в'язати дуже гарні речі, можливо, хтось майструвати дуже гарно вміє, вам потрібно про це заявляти. У вас прийде новий період, коли ви повинні про себе заявити. Комусь потрібна якась реклама, комусь розповсюдження ваших здібностей. Ну, тобто, те, що, в чому ви, чим ви володієте, в чому ви спеціаліст, ви повинні про це вже заявляти, щоб до вас могли люди звертатися і, і, і бути впевненим в тому, що ви зробите все так, як людям того потрібно. Тобто не мовчіть про свої таланти, а про них потрібно трішки вже заявити. Зайва скромність також іноді заважає нам. Порада для вас. Торговець. Ну, торговець говорить про те, що дійсно ви зможете вирішити свої питання. Хтось, можливо, навіть зможе започаткувати свій бізнес, хтось буде вже отримувати фінанси за свої, за свою працю. Варто розуміти, що трішки ще потрібно бути таким розважливим і терплячішим, тому що якщо ви, ну, наприклад, ну я наприклад тільки говорю, ви в'язали комусь кофтинку і продали її за п'ятсот гривень, і вважаєте, що та що ці п'ятсот гривень, ну це ж все-таки, по суті, копійки. Але не забувайте, що таким чином ви собі напрацьовуєте базу клієнтів. Якщо ваше, ваш витвір мистецтва комусь сподобається, людина буде хвалитися, інші будуть запитувати, і у вас потім буде вже не одна, не один клієнт, наприклад, а десять, а десять клієнтів п'ятсот по, на десять та вже п'ять тисяч гривень. Тобто все залежить від вашої майстерності, від вашого бажання, ви зможете за свою працю, за свої зусилля отримувати фінанси і навіть свою певну стабільність. Головне – терпіння, розважливість і не забувайте заявляти про себе. Це був у нас третій варіант.